Якщо при виникненні різкого болю в горлі ви одразу біжите в аптеку за антибіотиком, то це відео для вас. Причин болю в горлі може бути дуже багато і не всі вони пов'язані саме з запальними процесами. Частіше за все це вірусні процеси, які лікуються симптоматично, не потребують антибіотикотерапії і частіше за все також супроводжуються закладеністю і виділеннями з носа. На другому місці бактеріальні тонзиліти, або як в народі їх називають ангіни. Але тут слід пам'ятати, що навіть при класичних симптомах ангіни, таких як підвищення температури тіла, виражений біль в горлі, збільшення мигдаликів та нальоти на них, чи потребуєте ви антибіотикотерапії, вирішує тільки лікар. Також наявність дискомфорту та больових відчуттів у горлі може викликати наявність пробок у лакунах піднебінних мигдаликів. В такому випадку все просто. Після промивання усувається причина дискомфорту. Також причинами можуть бути рефлюкс – це закид вмісту шлунку до носоглотки, що може характеризуватись також печією, ранковим болем в горлі, відчуттям кому у горлі і осиплістю голосу, паління, пересушене повітря і надмірні голосові навантаження. І, звичайно, це запальні процеси в порожнині носа та приносових пазухах, коли слиз, який там виділяється, на постійній основі стікає по задній стінці глотки і подразнює її. І це все тільки вершина айсбергу, тому в жодному випадку не займайтесь самодіагностикою і не біжіть за антибіотиком на три деньочки, як тільки почало боліти горло.